Ми, по суті стоїмо сьогодні на порозі, вже стоїть цінове співтовариство, порозі продовольчої кризи. Якщо раніше війни, будь-які війни велися за території, то сьогоднішні війни, перед якими сьогодні постало людство, це є війни за енергоресурси і за продовольство, за доступ до питної води, за будь-які інші ресурси, якими насправді багата земля. Вчора один із фондів, заснований одним із дуже, ну, не дуже заможних українських людей, який називається Рінат Ахметов, який створений для того, щоб відпилювати певні урядові або провладні ініціативи, проводив дебати на тему ринок землі як загроза українському селу. Я брав в ньому участь з метою донести ідею про неприпустимість продажу земель сільськогосподарського призначення. Сьогодні вартість землі, яка може бути виставлена на продаж, становить від 1 тисячі гривень до 5, в кращому випадку 10 тисяч гривень. Це та сума, яку сьогодні одержать люди. Сьогоднішній середній розмір пая у селян на землю 4-5 гектарів. Відповідно, максимум, що може одержати селянин, це 5 тисяч доларів. Багато це чи мало? Враховуючи, що в селі немає роботи, враховуючи, що практично в сільській місцевості зруйнована соціальна інфраструктура, враховуючи, що за рахунок саме місцевих податків живе середня школа, лікарня, фельдшерська служба і інші установи. Відповідно, вчорашній день особисто мене зайвий раз переконав, точніше буде сказати, дав ще один додатковий аргумент. Всі так звані круглі столи, всі так звані обговорення зводяться до одного. Аргументи за ринок землі звучать наступним чином. Її сьогоднішню вартість ми не знаємо, а дізнатися можна лише, якщо ми її почнемо продавати. Ну, аргумент сам за себе говорить. На ньому стоять, як правило, фінансисти і банкіри. Чому? Тому що вони хочуть одержати доступ до землі як предмету іпотеки. З якою метою? Враховуючи ризики ведення сільськогосподарського бізнесу, земля стане предметом залогу і буде привласнюватися банками. Подальша її доля – це спекулятивні операції, хто буде купувати землю. Давайте будемо не скидати шальок терезів наших Китай, Бразилію, Францію, австрійських інвесторів, які хочуть зайти і так само нажитися на цьому. Питання продовольчої безпеки є одним із стратегічних сьогодні в Україні. Що робить Всеукраїнське об'єднання «Свобода»? Ми ініціюємо проведення всеукраїнського референдуму. В кожному районі, в кожній області, де є можливість зібрати збори громадян в кількості не менше ніж 200 осіб, такі збори будуть проведені.
І знаєте, що мене дуже сильно вразило вчора? Це аргументи проти ринку. От я вам їх перелічу. У нас не вистачає трьох законів. У нас люди не дозріли до продажу землі. Ну і взагалі є така світова тенденція, але нам ще треба почекати. Я прошу звернути увагу, це якість аргументації тих людей, які виступають проти продажу ринку, проти продажу земель сільськогосподарського призначення. Як вам якість аргументів? Це ті, хто начебто відстоюють інтереси українського селянина, це ті, хто начебто борються за наповнення, власне, за харчування людей нормальним, здоровим, живим товаром. Відповідно, це був ще один аргумент до того, щоб нашу роботу активізувати, до того, щоб перейти до мережевого наступу на кожен райцентр, на кожне село, де є знайомі родичі. Практично один в один говорять від фермера, у якого є в обробці 50 гектарів, до господарства, яке обробляє 5-10 тисяч гектарів землі. Ринок землі сьогодні і його відкриття покладе край їхньому бізнесу. Йому просто прийде останній день. Чи нам це потрібно з вами? Очевидно, що ні. Які аргументи за? Аргументи за дуже прості. Це спекулятивна нажива. Про продовольчу безпеку і про те, що земля сьогодні є основним стратегічним товаром, жодна істота жодним словом не обмовилась. Відповідно тому, сьогоднішній наш виступ, в тому числі після Харківських ВОС, повинен бути наступним. Харківщина, Полтавщина, Сумщина, Донбас, Чернігівщина повинні говорити своє чітке слово з приводу продажу землі. А це слово повинно бути ні. Земля повинна бути у власності громадян України, земля може бути в користуванні тих, хто її обробляє, і земля може перебувати в довічному успадкованому володінні. Це наша програмова позиція. Знаєте, що найдивніше? Що практична більшість селян, які працюють і обробляють землю, говорять про своє ставлення, практично цитуючи нашу програму, хоча вони її в очі не бачать. Вони розуміють, що це абсолютно логічний і виважений крок. Тому, завершуючи сьогоднішній мітинг, звертаюсь до вас, навіть не з закликом, а по суті з розпорядженням, перейти до роботи і створення маленьких ініціативних груп, які будуть доносити програму, які будуть доносити спосіб її втілення в життя, і що це є єдина реальна перешкода на шляху тих кнопкодавців, піаністів, які сидять в Верховній Раді, на догоду Міжнародному валютному фонду, так званим портфельним інвесторам відкрити ринок землі, з якого повернути землю назад буде вже просто неможливо. Слава Україні!
Шановні побратими, ми щойно передали вимогу у обласну адміністрацію і зареєстрували. І ми з вами на сьогодні виконали своє завдання, яке ми ставили перед собою, відзначити цю сумну дату, річницю Харківських зрад. Адже Харків стоїть у цьому рядочку, займає дуже чільне місце. Тут перша столиця Голодомору, тут знищувалося відродження, тут знищувався національний революційний дух, і тут, ми бачимо зараз, здаються національні інтереси України. Тому ми ще раз з вами кажемо: геть московських шовіністів! Геть московських шовіністів! Геть московських шовіністів! Януковича до суду за харківські угоди! Януковича до суду за харківські угоди! Януковича до суду за харківські угоди! Українофобія – державна політика Кремля! Українофобія – державна політика Кремля! Українофобія – державна політика Кремля! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Дякую.